Доброго дня, дорогі мої друзі! Як і обіцяла, розпаковка ось цих подарунків. Бачите, сама головна цукерочка. Опа, пішла цукерочка. І тут ще один мій пупсик, чупа-чупсик, такий красунчик. Так, і мої помічники будуть допомагати роздивлятися цукерки. Бачите, така гарна коробочка. В коробочці такі багатенько, ось так, бачите, цукерок. Є ось такі вітальні листівочки. Вже по цілій Україні дзвінко лине коляда. Засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа. Так, і будемо дивитися, що у нас там є. А є багато цікавих гарних цукерок. Вага такого подарунка рівно кілограм. Тут десь є навіть список, які є цукерочки.
Так, ось він.
Бачите, такий список. І що тут є? Супер контік. Один штука. Це що таке? Оце отаке. Відкладаємо. Чорнослив аметист. Два штуки. Отут бачу, отут вони.
Угу.
Отакі, це з сухофруктами дуже смачні, мені подобаються такі цукерки. Червоний мак. Два штуки. Ось такі ось. Шарм. Дві штучки. Так, шарм. Ну, значить, одну вже з'їли, тому що важко втриматися.
А от.
Так. Е, Гапчинська Міленіум. Які це цукерочки?
Одна чи дві?
Дві. Гапчинська дві.
Може,
Е, Білочка Міленіум, дві цукерочки.
а от.
Так, ось такі. Кенді Нут, дві штучки. Оце отакі. Кенді Нут, Каракум. Дві штучки мають бути. О, оці теж смачні цукерки, такі ми купували. <clears throat> Шоколадна історія Джек. Дві штучки. Ну, це я знаю, це ось ці вафельки дуже смачненькі. Е-е-е-е. Що там далі? Що це я казала?
Тортюфель Шокобум.
Шокобум. <clears throat>
Тортюфель. Дві штучки. Що ж це таке?
Та... Шокобум. Я десь бачила її, але... А, о! Оце це, це. Ні, тортюфель. Навірно, це во, думаю. Потім подивимося. А їх три чи дві має бути, бо тут аж три їх стоїть.
Дві штучки.
Дві.
Ну ладно, давай будемо далі. Золота лілія дві штучки. Це ті маленькі такі цукерочки.
Золото. Оці?
Так, так.
Так, ще одну. Дві.
Так, золота лілія. Шерідан дві штуки. Ось такий Шерідан. Е, Шерідан. <clears throat> Галаретка.
Ці дуже смачні такі. Желейні. Це з, з апельсином оранж, а це pineapple.
Дві штучки. Так, хтось в кадр, в кадр пішов. Що там?
Це ананас. І з ананасом, з ананасом ще.
Угу. Галаретка, так. Галаретка. Ромашка дві штучки. А ну, ті, що ми ще не цей, відсунь. Вот, диви, тортюфель. Оце це во.
А, ага.
Тортюфель.
Це типа київський торт.
Да. Шокобум.
Що було?
<clears throat> Ну, це оцей тортюфель Шокобум, так вони називаються. Шерідан, галаретка, ромашка показали, так. Паратруф.
Паратруп, це оці во. Дві такі цукерочки всередині.
А ну, покажи. Паратруф. Угу. Паратруф. Ніколь.
Ось ці смачненькі.
Так. Хтось хоче цукерку поцупити. <laughs> Ніколь. Стефанія. Три штучки.
Ось.
Оце такі Стефанія. Ларотіні. Дві штучки.
Оці во трубочки також дуже смачні.
Ларотіні. Угу. Так. Хто тут підглядає одним оком? Хто це підглядав? І там такий сонний погляд. Е, Регіна.
Регіна. <clears throat>
Оце ото кругло під пальцем, під пальцем. Оце, оце. Ні-ні-ні, ні-ні, це Маус. Оце, оце Регіна.
Яка...
О.
<laughs> Ага.
<laughs> Так, ми допомогли. Так, оце Регіна дві штуки, да?
Угу.
Кріспі. Кріспіні.
Кріспіні, оці во жовтенькі.
Угу.
Вони схожі мені на макаракуму ці во.
Ага. А отих нема таких смачних, що я люблю?
Які ти любиш?
О, ото якось, що ми купляли були в А Т Б.
Ці?
Ні-ні-ні, не Шарзан. Шарзан я люблю також, а оті такі, як на снікерси маленькі, похожі.
А, ні, тих нема, як вони називають, не пам'ятаю.
Ларітіні, Регіна, Кріспіні, Тузя. Три штучки.
Патрон. Три штучки ось.
Да, колись вони були Тузя, зараз вони Патрон.
Пес патрон.
Так, все ближче і ближче до котика нашого. Маус.
Ну, це ці.
Два штучки. Так, є. Еклер.
Оці. Я тільки сьогодні дізналася, що вони називаються еклер.
Три штучки.
А три штучки, ага.
Бачите, вже хотіли одну з Дольче, дві. <clears throat>
Ось ці.
До речі, смачні такі також купували. Бітфесті.
Так, скільки їх можна?
Три штучки.
Ага, от три штучки.
Є. Вгадайно, три штучки.
Ну, ось його.
Угу. Вгадайно. Так, оце такі. Це що вони там? З вафелькою всередині.
Угу, вафелька.
Лукася. Дві штучки.
Ось ці.
О, також смачненькі.
Типу пташине молоко.
Корівка. Три штучки. Так. Вони дуже смачні в, в круасани. Начинка. Можливо, якось зроблю відео. Шалена бджілка. Три штуки. Ось так. І Лолі Попс. Три штучки.
Ось такий е, туті-фруті, м'ята і лимон і кока... Ой, кока-кола.
Угу. В цьому наборі йде шістдесят дев'ять Шарзан.
А такі ми казали чи ні?
Шарзан. Може, це Шерідан вважається, чи як?
Ми... А, да, да, зараз вже Шерідан. І тут вже помінялася назва. Ми з України Шерідан. А яку ми замість цієї поставили були?
На англійському написано. Ми родом з України.
Ага. Так. <clears throat> Тому ось такі е, цукерки. В наборі, як я казала, шістдесят дев'ять штук. Це е, кілограм цукерок. Е, хто буде бачити такі... Так, виключилося світло. Хто буде бачити такі, покажи коробочку ще раз. Такі пакуночки, щоб знали. Ось такий набір непоганий. Цукерки хороші, смачні. У минулому році <clears throat> давали краще, але, як кажуть, дарованому коню в зуби не заглядають. Тому дякуємо за це. Діти довольні, <laughs> мама довольна, бо діти діляться трішки цукерками. Все, друзі, пишіть, які ви любите цукерки. От я найбільше подобається мені з тих, що тут є. Це Джек, потім оці з чорносливом і Шарзан.
І Каракум.
І каракум. Та взагалі я люблю всі цукерки. Я така всіядна. Аби головне, щоб вони були шоколадні. От до галареток я так спокійно відношуся, до шаленої бджілки також, а все, що шоколадне і смачне.
Мені Ніколь подобається оці. І Шарзан. І також оцей Шерідан дуже-дуже подобається. Оцей дуже смачний.
А оці ларітіні я ще не куштувала, що воно там. Тому так, друзі, пишемо коментарі, не скупимося, не лінуємося. Мені дуже приємно, коли ви пишете. Підписуємося, хто ще не зі мною. Обов'язково ставимо пальчик догори. Це також приємно. Я вам покажу ще ось таку хвилинку позитиву. Дивіться, тут кохання. Старший братик вилизує. Це наш Знайда старшенький, бачите, він від, <laughs> від малих їх постійно бавить, миє.
Зараз впаде.
Уже Аріела від них відмовилася, а цей котик його постійно любить, бавить, бачите. Ось так. Тому, друзі, бажаю, щоб всі жили мирно, дружно, поважали, любили один одного. Миру, добра, пока-пока.